У Кропивницькому полярник щорік працював на станції "Академік Вернадський". Після повернення додому проводить благодійні зустрічі, а зібрані донати передає на потреби Зе Ес У. Послухати про далекий материк збирається повна зала охочих, адже подорож туди для туриста вартує п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Антарктида очима кропивницького програміста у нашому сюжеті.
Далека, засніжена та дика – така вона Антарктида очима тридцятип'ятирічного полярника Сергія Сало з Кропивницького.
Дика природа може бути дикою, і те, що повітря може бути чистим. Це коли ти дивишся, ну, коли ти в море виходиш і ти бачиш скелі, тобто, ну так, ти бачиш гори, які знаходяться за сто двадцять кілометрів.
Щоб потрапити до складу експедиції, айтівцю довелось пройти три конкурсних відбори і зрештою він став системним адміністратором на станції «Академік Вернадський».
Чотири подавався, на п'ятий потрапив, і все. Ну, як дізнався про те, що є така можливість, то стало мрією, чому не поїхати за п'ятнадцять тисяч кілометрів. Цілий рік дивився на те, як там пінгвінята тусуються і камінчики перекладають.
Рік Сергій забезпечував інтернет-зв'язок української експедиції. Для цього доводилося щодня прибирати сніг та чистити від нього антенну.
Це робота, в першу чергу робота. Я її виконав, на мою думку, гарно. І це пригода, чудова пригода.
Чоловік привіз багато вражень. Нині проводить зустрічі з містянами, показує станцію «Академік Вернадський», розповідає її історію, ділиться цікавими фактами про материк та його мешканців.
Люблю пінгвінів, бо вони виглядають незграбно на суші. Сергій вже, правда, спростував мій міф, що в воді вони дуже швидкі і не такі милі, як здаються на суші. Але якщо серйозно, насправді мені цікава історія цієї станції і бути знайомим з людиною, яка доєдналася до наукової експедиції, допомагала творити великі наукові справи від імені України, що ще дуже важливо, це, це мега цікаво насправді.
На цьому відео Сергія можна добре роздивитися, яка вона станція «Академік Вернадський», де українські науковці досліджують Антарктиду. На стінах світлини учасників попередніх експедицій, на другому поверсі кухня з їдальнею, а далі бар з більярдним столом. Також тут є бібліотека та читальня, а ще спортзал. Що найчастіше вас запитують після повернення друзі, рідні, от про цей річний досвід?
Тут тепло чи ні? <laughs> Тут тепло.
Усі донати, зібрані під час зустрічі з полярником, організатори спрямовують на допомогу своїм друзям-айтівцям, які нині боронять незалежність України. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.